Дня, з вами Андрій, Дніпрозапчасть. Зараз у нас буде огляд фільтра масляного на трактор МТЗ. Ще його називають центрифуга. Так, що входить? Тут ще входять прокладочки. Ось паспорт під цю центрифугу. Він іде ось такі коробки упакований. Ось бачите, яка у нас є кількість в наявності. Тобто завжди тримаємо певну кількість в наявності завжди. І ось так виглядає сам центрифуга. Тобто тут іде у нас МТЗ, оригінальний колір заводський білоруський. Тут ідуть штамп, печать. Все повністю нове, оригінальне. Знімаємо для того, щоб ви бачили, що є в наявності, що є не одна штука в наявності. Наш склад, да, якщо так от підняти, подивитися, то доволі таки немаленький склад. Це все по запчастинам МТЗ. І це все є в наявності. Так що, кого зацікавило, переходимо на сайт. На сайті на цей товар саму актуальну ціну. Вже можете бачити, що замовляєте, яка ціна і яка якість цього товару. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасть. Підписуйтесь, буде дуже багато оглядів по МТЗ.